Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank та MonoBank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуймо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередньому занятті на уроці 67 ми вивчали 5 веселих ідіом в англійській мові. А зараз на 68-му уроці вивчатимемо 5 червоних ідіом. Гадаю, усім відомо, що red в англійській мові означає червоний. Але чи завжди red має значення кольору. У цьому відео дізнаємося відповідь на це запитання, розглянувши ідіоми червоного кольору Red Idioms. Отже, до вашої уваги 5 найвживаніших червоних ідіом. Перша червона ідіома. Red tape. Red tape. Це надмірна бюрократія або дотримання офіційних правил та формальностей, тяганина, офіційне правила та процеси, які здаються непотрібними та затримують результати. Red tape. загально прийнято вважати, що цей термін виник з іспанської адміністрації Карла V'. Короля Іспанії та імператора священної Римської імперії на початку 16 століття, який почав використовувати тяганину, намагаючись модернізувати адміністрацію, що керувала його величезною імперією. Приклади використання. That company should decrease the level of red tape to become more successful. That company should decrease the level of red tape to become more successful. Та компанія повинна зменшити рівень тяганини, щоб стати більш успішною. That company should decrease the level of red tape to become more successful. Наступний приклад. That regulation will cause more red tape. That regulation will cause more red tape. Це регулювання спричинить більшу тяганину. That regulation will cause more red tape. А ви часто маєте справу з паперовою бюрократією на роботі. Do you often deal with the red tape at work? Залишайте свої коментарі під цим відео. Друга червона ідіома red letter, day. red letter Day. Особливий, щасливий і важливий день, який ви завжди пам'ятатимете. День, який приємно заслуговує на увагу або запам'ятовується. Red letter day – Ідіома походить від практики позначення дат церковних свят на календарях червоним кольором. Цей термін набув широкого вжитку в 1549 році, коли перша книга загальної молитви включала календар зі святими днями, позначеними червоним чорнилом. Наприклад, The Day When I First learned to Swim was a red-letter day for me. The day when I first learned to swim was a red letter day for me. The day when I first learned to swim was a red letter day for me. Nastupni pricot. Jane finally got married on the first of May. It will definitely be a red letter day for her. Jane finally got married on the first of May. It will definitely be a red letter day for her. Джейн нарешті вийшла заміж 1 травня. Це буде точно пам'ятним днем для неї. Джейн 1st of May. It will definitely be a red letter day for her. А який для вас пам'ятний день? And what is a red letter day for you? Залишайте свої коментарі внизу. Наступна третя червона ідіома в англійській мові To Be in the Red. To be in the red. Витрачати і заборгувати більше грошей, ніж заробили. Бути в боргах. To be in the red. Вираз in the red походить від практики використання червоного чорнила для позначення боргу або збитків на фінансових звітах. Подібним чином підприємства, які є фінансово платоспроможними, описуються як in the black бути в плюсі, дослівно бути в чорному кольорі. Приклади використання. The company was in the red for some time and then went bankrupt. The company was in the red for some time and then went bankrupt. The company was in the red for some time and then went bankrupt. If you are in the red, you owe money to the bank. If you are in the red, you owe money to the bank. Ви заборгували гроші банку. If you are in the red, you owe money to the bank. А ви у мінусі чи плюсі у кінці кожного місяця? Are you in the red or in the black at the end of each month? Залишайте свої коментарі внизу. Четверта червона ідіома в англійській мові: Red Hot News. Red hot news – гарячі новини. Надзвичайно популярні новини, свіжі новини. Наприклад. Red hot news straight from the polling stations. Red hot news straight from the polling stations. Rечі новини прямо із виборчих дійниц. Red hot news straight from the polling stations. Наступний приклад. I was surprised by today's red hot news. I was surprised by today's red hot news. Я був здивований сьогоднішніми свіжими новинами. I was surprised by today's Red Hot News. What is Red Hot News? What is Red Hot News? А якісь свіжі новини? Залишайте свої коментарі внизу. What is red hot news? І остання п'ята червона ідіома в англійській мові To see red. To see Red. Дуже розсердитеся. To see Red. Широко поширена думка, що to see red походить від виду боротьби з биками і використання тореадором червоної накидки для обману бика. Термін не пов'язаний з битвою биків і натякає на стан підвищених емоцій, коли кров підіймається і ми злимось. Приклади використання. People who are late make me see red. People who are late make me see red. Люди, які запізнюються, заставляють мене злитися. People who are late make me see red. Наступний приклад. The corruption in my country makes me see red. The corruption in my country makes me see red. Корупція в моїй країні заставляє мене сертитися. The corruption in my country makes me see red. А що вас заставляє злитися? What makes you see red? Залишайте свої коментарі. На Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank та MonoBank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуймо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай. Па-па!